Друзі, вітаю на сайті Декоративний сад півдня України. Ми з самого півдня Одеської області, я Скунченко Анжела. Сьогодні ми нарешті закінчили ставок, забетонували його повністю. Але, бачите, прикривали, тому що це свіжі місця тут були. У нас знову пройшов дощ. Бачите, небо в нас ще чорне, темне. І ось у ставочку це вода з доща назбиралася. Так от, завтра чоловік буде железнити, потім я це все теж покажу. Будемо купувати фарбу, я це теж покажу, яку фарбу, що робити, як робити, це все покажу, розкажу. На сьогодні ось показую ставочок. Так, він у нас по наземній частині в длину 10 метрів. Тут в ширину, де ширша сторона, тут у нас 5 метрів, але дно менше йде, тому що ми робили, бачите, стіни під уклоном. Під уклоном це для того, щоб не розпирали стіни, якщо, не дай Боже, в нас колись буде зима, буде якийсь мороз і буде товста крига. Дно у нас йде, тут записано, так, в длинку виходить 9 метрів 70 сантиметрів, на 30 сантиметрів виходить менше дно, ніж поверхня. Ну і також тут виходить не 5 метрів, а 4,60 отут по дну. 40 сантиметрів пішло на сторони. Так. Глибина у нас отут, де глибока частина, у нас з буртиком йде, записала, 90 сантиметрів, а до землі десь сантиметра 83 виходить десь так. 7 сантиметрів буртик десь вийшов. Так. Ну, десь плюс-мінус там пару сантиметрів, тому що я не спускалася вниз, не хочу туди. І так нам завтра доведеться вимивати це все дно. Висушувати його завтра, щоб покрити його ще цементним розчином. Так, як я сказала, 90, 80, десь 3, 82 до землі із дна. Тут у нас глибина виходить так, до землі 35 сантиметрів, всього з буртиком виходить 52. Тут буртик трошки вище, тому що земля сама крива, і ми вирівнювали буртиком, щоб більш-менш зеркало води було більш-менш рівним стосовно цих стін, країв. Так.
Ну, скажу, що загалом десь вийшло у нас тисяч 30 за все, тому що ще лишилося трошки піска, трошки цементу. Взагалі у нас пішло, я написала так, піска пішло у нас 3 тони, щебня десь 4,5, цемента 42 мішка пішло по 25 кілограмів. Сітки пішло, рабіці цієї звичайної, у нас пішло 5 рулонів. Ну, ще трошки там ми так, там трошки залишилось, там трошки, якщо так зліпити всі кусочки, то, думаю, там буде ще щось, якихось пару метрів сітки. Так, скажу, що чому ми віддали бетону перевагу, тому що ми рахували, нам на плівку і підложку треба було б десь тисяч, ну, до 35 тисяч треба було б. І це була б тільки плівка. Нам ще потрібно було б по бокам повністю обкладати цю плівку камінням. Каміння, як ви розумієте, дуже дороге, тому я вже думала так на час класти кирпичі, а потім з цих же бутилок з бетону робити, ну, такі каміння ненатуральні, скажімо. На це пішов би це час, кожну камінюку окремо робити, підкладати. Тут, ну, не так воно гарно, можливо, але вже зроблено. І, як то кажуть, ну так, з підручних матеріалів, як я вам показувала, що тут в буртиках цих під низом пляшки пусті скляні, тож ми робили так, що було. <coughs> Робили так, тому що у нас вже такий ставок є. Тому що мені сьогодні написали, що ой, на жаль, у цих всіх швах все потріскається. Друзі, ну якщо ви не розумієте з цих питань, не треба писати це. Тому що у нас це не перший ставок, і не я це придумала, ці шви, це все робити. Я все це дивилася, <clears throat> брала з інтернету, видумала тільки самі вже, як німфеї, це все робити, буртики, шмуртики, це все вже я придумала сама. Сам процес, ось бачите, ми цей ставок запустили у 2019 році, ось рівно 4 роки, як він у нас працює. Тим більше переживав цю зиму без світла, нічого тут не, ми не включали насоси, тому що світла не було. <clears throat> Просто пробивали кригу, коли вона була. Ну, на щастя, у нас не було великих морозів і недовго. Бачите, цей фонтанчик стоїть, все циркулює, все працює, тільки ось повигорала краска, фарба. Ну, якось зберемося, то, можливо, зробимо. Ще пофарбуємо. Ніяких тріщин ніде немає, бетон не тріскається, тому що все зроблено правильно, правильні пропорції, все сіткою. Це якби, можливо, з одного бетону це все робити, то, можливо, б воно і потріскалося. Але я ж кажу, я нічого б не видумувала.
Саму роботу я не видумувала, тому що я багато дивилася перед тим, як ми зробити цей ставок. Я цілу зиму дивилася відео, читала статті, як його робити, і шукала, як зробити так, щоб не було дуже дорого. Тому що є, як я вже казала, є канал «Екопруд». Ну, там дуже дорого. Там робота дуже дорога. Ми виходили з того, що у нас нема цих багато грошей. Ми оце назбирали і зробили ставок. Слава Богу, у нас вистачило грошей на цей ставок, все. Ну, а далі вже будемо трошки продавати квіти, щось робити, будемо якось жити. Головне, ми це зробили, тому що нам треба терміново запускати цей ставок, тому що дуже багато німфей. Там, я вже вам показувала, риби виїдають німфеї, вони піднімаються, горшки спливають, треба просто терміново запускати цей ставок. Цей ставок буде чисто на продаж. Тут у нас маточні кущі будуть в тому ставочку, а тут буде все на продаж. В горщиках все буде поділено по сортам, не треба буде чекати, поки всі сорти зацвітуть, щоб вам відправити. Тому так, ще раз кажу, цей спосіб не я придумала. Цей спосіб вже давно існує, люди робили, тому, ну, може, десь трошки щось не так, але в основному вся ідея взята з інтернету. Сам процес роботи, і ми все переробили, ну, на себе, свої розміри вже, все-таки оці стіни під уклоном, як бачите, всюди стіни під уклоном. Там, де якщо не глибокий ставочок, от десь сантиметрів 50 всього, то можна робити без всякого уклону. А вже глибше, виходить, буде велика маса води, вона буде тиснути на стіни. І щоб не було нічого, то і тут і стіни такі не тоненькі, я казала, десь сантиметрів 5, ну, плюс-мінус. А в тому ставочку у нас більшому там стіни товщі у нас, там сантиметрів 7-8 до 10 ближче вже йдуть, тому що там глибший він. І ми робили стіни товщі там. І взагалі бетон, коли він стоїть під водою, він напитується води і стає досить-досить твердим. Тріскатись він буде в тому випадку, якщо ви неправильно зробите пропорції самого розчину бетонного, то тоді, можливо, воно і буде тріскатись. У нас нічого не тріскається ніде. По-перше, це наш вже четвертий ставок.
Ну, великий другий і два, один середній, а другий геть малесенький. Я взагалі там його робила там сантиметр, можливо, того бетону всього, він сантиметрів 60 у глибину, ну, в діаметрі маленький, десь біля метра. Тож там от він стоїть і ніколи нічого не тріскається. Правда, ми на зиму спускаємо з нього воду, тому що там він взимку, виходить, весь в тіні. Ось у нас тут ще ставок. Я цей ставок сама бетонувала повністю. Бетонувала кілька днів. Єдине, тут тріскається там, де я взяла, все-таки зробила помилку, що забетонувала аж до каміння. І от там, де стикається камінь з бетоном, там йде тріщина. Але це йде на рівні землі вже. Тому це не страшно. А так, рівень води держиться тут постійно. Сама бетонувала, сама руками робила. Тут теж слой такий не дуже. Тут сантиметрів, мабуть, до 5 всього. Сантиметра 3-4 максимум. Стінки і глибина. Тут, я вам скажу, десь метр 20. Тут де німфеї, тут саме глибоке у нас місце, отут, в цьому ставочку. Тут у нас десь у цьому ставочку, де німфеї, саме тут десь метрова глибина. Максимум метр. Все. А тут у нас взагалі, це у нас тут, я ж кажу, тут у нас це тимчасово тут німфейки, це все буде перекочовувати туди в новий ставочок. Так що, друзі, далі буде. Далі будемо працювати, як я сказала, буду показувати, розказувати, що ми робимо далі. Тому що цей ставок, ми вже його зробили, ми вже знаємо, все прекрасно. Ніяких тріщин, ні... Ну нічого, вода не уходить. Ой, господи, вода не уходить, вода залишається весь час, так що все нормально. Завтра вже перші дві німфейки підуть до покупця. Перші-перші. Так. Ну, садочком, о, все-таки тучі проходять, уже сонечко виходить. От така гроза була у нас. З блискавкою, з громом. Все як положено. Так, ну завтра прогуляємося по садочку, тому що мені треба ще готувати посилки людям. Треба ще працювати. Потім пройдемося, покажу, що цікавого в нас нацвіло і наросло. Так, ну а зараз, друзі, бажаю всім гарного дня, вечора, вірніше вже.